Здарова, тащери! Ви знаходитесь на каналі TyrStad, і це обучалка на скорпіончика. Перед початком відео обов'язково вліпіть лайкос під відосом і підпишіться на канал. Ну а ми починаємо. Максимально незвичайний, гарний і в той же час простий елемент на турніку. Вилазимо на турнік і беремося нижнім хватом на ширині наших плечів. І все, що нам необхідно зробити, це ну, трошки вижатися вгору, щоб поставити наші ноги на перекладину. І все. Найважливішим етапом є зацеп ногами. Якщо ви будете погано цеплятися ногами, вас буде зривати і ви не зможете докрутити повний оберт. Важливо знати, що носочки ми натягуємо не від себе, а наоборот до себе. Не оттягуємо носочки, а натягуємо на себе. На себе. Все отак. П'яточка впереді, носочок позаді. Носочок натягуємо на себе. Другим важливим етапом є тримати наші руки рівними. Не згинати їх, бо так у вас не вийде прокрутити повний оберт. І все. Нижній хват, тримаємо наші руки рівними і робимо добрий зацеп нашими ногами. Let's go. Більшість проблем із-за поганого зацепу ногами. Вас просто зриває, ви не можете докрутити. Тому краще тримайтеся ногами, і у вас все вийде. Всі нюанси цього елементу я вам розповів. Якщо я щось забув, напишіть це у коментарях. А з вами був TyrStad. Всім дякую за перегляд. Па-па.